Дорогі мої рибки, вітаю вас! Гороскоп для вас на листопад місяць. Мої інтуїтивні рибки. Рибочки, для вас загальний розклад, що буде відбуватися у вашому житті. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, залишати коментарі. І в особистому житті, що буде відбуватися. Мої рибки, рибочки, для вас. Зараз подивимося, що буде відбуватися в загальному житті у вас, мої рибочки. Ви, листопад для вас буде загальний, загально е, стабільний. Ви будете задоволені, задоволені тим, що буде відбуватися поряд з вами. Не буде дуже сильних таких змін, активних змін. Е, ну, стабільність, більше стабільність. Але тут випадає п'ятерочка мечів, що все-таки, можливо, в душі у вас якісь сумніви, сумніви, що робити, чи вирішувати якісь питання, чіткі, різкі питання. Очерчує ці карти, показують. Зараз я докладу, рибки мої рибочки. Аркан отшельник. Будете продумувати, ну, скажу так, якусь думу. Думу продумувати дуже і навіть закриватися від інших людей для того, усамотнюватись, для того, щоб щось продумувати, продумати майбутнє, що вам робити. Взагалі показує, що стабільність, стабільність будете, буде у вас у вашому житті, у особистому житті, що буде відбуватися. Дивіться, аркан кохання, аркан кохання, аркан е, зустрічей із е, коханими, і, можливі, будуть втрачені якісь можливості, можливий навіть і е, розвод, розрив, якийсь навіть, можливо, хтось почав навчатися чомусь для того, щоб змінити свої особисті стосунки, і покинуть на півшляху буде важко, ну, можливо, на курси якісь, на курси кохання такі показує. І можливі втрата, можливі, втрата можливостей і саме із вашими коханими, з вашими не в особистому житті, вірніше, в особистому житті, але саме з коханками або з коханцями буде якийсь розрив. У сімейних відносинах буде е, бажання кохання, буде кохання і будуть почуття. Мої дорогі рибочки, отакі для вас загальний розклад. Індивідуальний, будь ласочка, пишіть у приват. Ваша Олена.